Новий тривожний тренд – блогінг на ментально нестабільних людях, який приносить купу переглядів, ну звісно, і грошей.
Галя, пё- пёздей, пёздей, это что за день?
Просто это пятница.
Я вважаю, що у такого блогінгу є серйозна моральна сторона.
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом. Золотий, будь друг мені.
Тож сьогодні я розкажу найпопулярніші історії таких блогерів, хто і як їх продюсує, і чи мають право люди з ментальними особливостями бути захищеними від медіаексплуатації.
У мамы дома на кухне так хорошо, но о нем говорить мама просто не хочу.
В сучасному інтернеті одразу привертає численну увагу глядачів щось незвичайне, дивакувате. Тому останнім часом в інстаграмі та тікток швидко набирає оберти новий тривожний тренд – блогінг на ментально нестабільних людях. Їх нестандартна психологічна поведінка, щирі емоції, неординарні реакції на побутові речі часто стають контентом, який приносить купу переглядів. Ну, звісно, і грошей. А звичайному глядачу такий контент подобається тому, що це емоційно. Такі відео викликають співчуття або шок. Це непередбачувано, глядач не знає і спостерігає, що буде далі. Також це легкий спосіб почувати себе нормальним, порівнюючи себе з тими, хто виглядає дивно. І, на жаль, це сучасна форма цифрової жорстокості, замаскована під контент. Бо самі учасники цих відео, ті самі диваки з неординарною поведінкою, не ведуть свої блоги. То кому вигідно робити бізнес на ментально нестабільних людях? Зазвичай це бізнесмени, які вже мають якийсь бізнес, або продюсери, які знаються на блогінг-сфері. Також існують просто люди, які прикидаються псевдодрузями, втираються в довіру до таких людей і роблять на них контент, який потім можуть монетизувати. Але роблять вони це все в першу чергу для себе, а не для тих людей, на яких вони роблять блог і виставляють з ними відео. Саме вони ведуть сторінки таких людей, організовують зйомки і роблять з цього шоу. Багато з цих зірок навіть не усвідомлюють, що саме вони стали головною приманкою для аудиторії, і на них робиться бізнес. Вони не отримують своєї частини прибутку, а якщо і отримують, то це просто мінімум в порівнянні з тим, що на них заробляють організатори. А для створення даного бізнесу обирають саме таких людей, тому що це дешевий спосіб отримати вірусність у соцмережах. Не треба працювати з акторами, вигадувати сценарії, платити знімальній групі, а просто достаєш із кишені телефон і знімаєш те, що відбувається перед тобою. По-друге, ментально нестабільна людина не завжди розуміє, що її таким чином експлуатують, а просто радіє увазі, яку їй приділяють. А ті, хто просуває такі блоги, розуміє, що це гарант переглядів, коментарів, збережень і монетизації.
То чому сьогодні я вирішила підняти цю тему? Бо я вважаю, що у такого блогінгу є серйозна моральна сторона. Чи мають право люди з ментальними особливостями бути захищеними від медіаексплуатації? І чи варто взагалі суспільству звернути увагу на те, що одні бізнесмени хочуть ось так підзаробити на людях з особливостями? Тож сьогодні я розкажу найпопулярніші історії таких блогерів, хто і як їх продюсує і до чого це в результаті привело. Ну а ви вже зробіть свої висновки, чи це експлуатація, чи це допомога. І перші блогери, які більшість з вас знає, це Іван та Світлана з Ужгорода. Перед тим, як Іван зустрів і почав просувати Світлану, просту дівчину ромської національності, він працював на державній роботі і перевіряв благоустрій міста. І до його машини одного дня підійшла Світлана, яка просила, а скоріше вимагала, щоб він дав їй двадцять гривень.
Дай двадцять гривень на кофе. Бігом. До зараз я поламну машину, мені похуй, клянуся. Золотий, будь друг мені. Я сказав, що ти мені друг, вроді.
Це відео привернуло увагу глядачів, і Іван все частіше почав приїжджати на ті місця, де Світлана просила грошей, і робити все більше відео з нею.
Тяжка ти людина, я хуїю.
Очевидно, що дівчина має проблеми з психічним здоров'ям.
Настя, Настя йде, Настя йде, Настя йде, ти.
Піцу, піцу тобі принести? Та що, Настя? То подружка твоя Настя.
Єбать шесть.
Тому її неординарна поведінка привертає увагу глядачів. А Іван скористався цим і вибудував на цьому блог на сотні тисяч підписників, на якому він дуже добре заробляє. Настільки, що навіть парубок покинув свою державну роботу і займається лише цим. Але, але проблема тут в тому, що заради гарного контенту Іван постійно різними способами тригерить і без того нестабільну психіку дівчини.
Ти собі дома понес ці гроші, окей.
Ніхуя. А ну рахуй скільки. Дві тисячі, чотири, шість тисяч гривень маєш?
Ага, то я батьком дам своєму.
Нічого собі. Да? А що, каляни угощаєш?
Е-е.
Як ні?
Е-е. Е-е.
По-друге, він на Світлані заробляє набагато більше, чим отримує вона сама.
Дай мені двісті гривень, Гетсона. Я собі куплю, мені похуй. Простий телефон, мені похуй.
Бо не попереджає її про рекламні інтеграції, яких в нього в блозі багато, а просто змушує її там зніматись. А дівчина від нього отримує лише коли-неколи якісь подарунки.
Окрім цього, в усій цій ситуації є і дуже пікантний момент. Зважаючи на свою психофізику, Світлана довірлива як дитина. І видно, що Іван дуже їй симпатичен як чоловік. Саме тому вона так до нього прикипіла і впустила в своє життя і навіть в свій дім. А ось Іван цим вдало користується, все це монетизує і окрім цього, з деяких відео навіть помітно, як він наказним тоном говорить дівчині, що і коли вона має робити.
А вона хотіла каву. А я сказав, що я хочу нормальну каву, щоб вона пила, а не три в одному.
Тобто хлопець саме із тих, хто прикидується псевдодрузями, щоб регулярно створювати такий контент.
Ваня от мене забрав, не вернув мені.
Ваня забрав.
Нема. Ну, знав мене, дай мені спокій, так без телефона ходити цей тіпі.
А з відео помітно, що і сама Світлана не завжди задоволена такою співпрацею. Але, тим не менш, вона то свариться, то знову мириться з Іваном. І, не дивлячись на те, що сторінки з відео про Світу з Ужгорода в Інстаграмі та в Тіктоку час від часу блокують, Іван створює нові, і вони швидко набирають знову купу підписників. Як ми розуміємо, попри всі обставини, Іван та Світлана продовжують спілкуватись. Бо, звісно, чому ж хлопцю втрачати курку, яка несе йому золоті яйця? І зрозуміло, що він зробить все, аби вона залишалась біля нього. Тому лише час покаже, до чого призведе це продюсування. Але поки що воно виглядає як жорстоке ставлення до ментально нездорової людини. Друга історія – це історія дивакуватого Кирила із Харкова. Але на даний момент вона набрала іншого повороту. Кирила з Харкова, напевно, багато хто знає. Це двадцятирічний хлопець, якого в транспорті почали знімати пасажири під час того, як він слухав музику в навушниках і підспівував.
Ему понравилось, ударила любовь по голове. Я не вернусь.
Потім з ним познайомився менеджер Даня, який на той момент вже мав криптобізнес.
Он предложил сам, мы согласились. Является ли Кирилл больным человеком, э, психически нездоровым?
Папа. Мама.
У Кирилла нету никаких болезней, ну, в плане психики. Он полностью здоровый человек, просто у него ну, специфический характер. Он очень добрый, эмоциональный.
Злодей! Злодей!
С еще подросткового возраста Кирюша уже начал как-то себя показывать в социуме, там, петь песни, как-то это.
І так розпочалась історія Кирила, який знімав свої відео під пісні різних виконавців.
А на море белый песок.
В кадрі можна помітити, що хлопець специфічний. Це видно з його манер, реакцій, того, що він носить манікюр, дивакуватий одяг і навіть бюстгальтер.
І заробляють вони на рекламі та поздоровленнях своїх підписників з різними святами.
А мне пора домой!
Зрозуміло, що Даніл та інші менеджери до цього вже розумілись на подібному заробітку, тому достатньо заробляли для себе, але і Кирилу щось перепадало.
До того, как мы начали его снимать, его снимало множество людей разных, там со стороны как-то это, это выставляли. При этом Кирилл был без денег, без какой-либо защиты и без прочего. Как только мы начали его снимать, точно так же снимали, только, во-первых, он был всегда под защитой, с деньгами, с моральной поддержкой. И мы из Кирилла, ну, сделали бренд. Я считаю, что это было намного лучше, чем если бы его просто вот так со стороны снимали и задрачивали все.
Можливо, ми би далі, як глядачі, спостерігали за таким контентом. Але чи то справді Кирил відчув непомірний натиск з боку своїх менеджерів, чи то просто захотів піти у вільне плавання. Та він познайомився з деяким Андрієм та Дариною і вирішив, що буде знімати відео з ними.
Я хочу вам рассказать о том, как Кирилл из Харькова поддался влиянию алкашей.
Меня снимаешь?
Не, не снимаю, это же система с собой, там другое, дядя Коль.
Он
Он буквально попал в заложники.
Так тебе же надо песню включить, чтобы показать.
Да уже песню уже устал, как собака, уже хочу домой. Но кое-кто не отпускает.
И расскажу вам о том, как его настроили против своих друзей и самых близких людей.
И это ненормально, потому что те люди, которые обижали, они, они уже, больше уже.
Так а что вы угрожаете? Давайте
Есть записи всех, что вы говорили, все есть.
Вызывайте, давайте.
І тепер розпочалась боротьба між потенційними кланами менеджерів. Хто більше має вплив на Кирила, той, відповідно, і більше заробить грошей. Ну що, я думаю, що трішки згодом ми все ж таки побачимо, хто був правий і де опиниться Кирил.
У мамы дома на кухне так хорошо, но о нем говорить мама просто не хочу.
І ще одна історія на сьогодні – це Галіна Ніколаївна та її син Сергій.
тридцять п'ять градусів буде. Як, як ми можемо видержати? Такой, сразу побалакай, да, мамка?
Да.
Мастер спорта.
Ексцентрична, специфічна, з неординарними реакціями, жінка стала відома великому загалу через те, що розказувала свою версію англійської мови.
Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
А, пё...
А Saturday – это неделя.
Галя, пё... пёздей, пёздей, это что за день?
Thursday – это пятница.
І через свої невдалі рецепти.
Угу. Не, надо дырку сделать.
На середину. Ти так собі думаєш запихати. Ну,
Ты просто бери, разламывай его напополам, доставай внутренность и запихивай туда творог, и все.
А син Сергій запам'ятався тому, що любить розбирати мотлох на міських смітниках. Просуванням цієї специфічної родини в інтернеті займається деякий Рустам.
Ну тут идет сигнал, что у тебя ухо болит.
Это в тушенке рука?
Нет.
Без тушенки?
Без тушенки.
Ребята, как пришла идея снимать, я вам так объясню вкратце. Началась, ну, то есть она начала писать мне, приходить, мы начали общаться, что-то, а есть что-то покушать, там чай, сахар, то есть вот такое, вот, так, вот такие были разговоры. Ну, я пытался снимать как-то не прямо, я снимал первые там месяц, наверное, просто на нычку. Этих страниц уже нету, их заблокировали. Почему блокировали? Потому что я снимал очень много, ну, то есть, ну, то, что вижу, то и снимал здесь. А тут происходил просто жопа раньше, полная. Ну, они ж раньше не знали, что я с телефоном стою, не понимали. А потом им сказали, типа, вас видели в интернете, это ее друзья первые. Потом Галя говорит, ты снимаешь нас? Я говорю, да. Ребята, заблокировали в ТикТоке семь страниц. Какой образ жизни, как они питались, какая была квартира, питались они лук ели, ну, то есть было просто ужасная картина, голодали, пенсию же не давали, война началась там. Плюс большие долги были по коммуналке, то есть свет отрезали. Ну, короче, это, ну, те, кто давно смотрят, те помнят, что было, ну, просто был полный трэш.
Але він все одно, як на роботу, приходить до неї додому і знімає контент про неї та її сина. І хоч видно, що стосунки між Рустамом та Галиною подекуди напружені.
Многие пишут, как я это выдерживаю. Мне иногда хочется, ребята, так подойти, вот так взять Галю за голову и вот так раздавить, как арбуз.
Ой, а меня как берет а, этот...
Что тебе хочется?
Вот при, по яйцах, як двинуть ремешка хорошего.
Когда тебе? Когда злость берет, да?
Да. Вот ты иногда такой противный. Говоришь одно, а ты, блядь, делаешь то. То, что э, не надо.
Жінка все ж таки розуміє, що це її єдиний шанс на нормальне життя. Тому і приймає участь в усіх пропозиціях Рустама і рекламах, що він пропонує. Тож сьогодні я вас докладніше познайомила з блогерами, які мають неординарну поведінку, а також з тими людьми, які взялись монетизувати їх життя. То що ви думаєте з цього приводу? Це все ж таки жорстокість по відношенню до ментально незахищених людей? Чи, можливо, це єдиний спосіб таким людям заробити хоч якусь копійчину собі на життя? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!